Діти з особливими потребами в інклюзивно-ресурсному центрі номер два вперше відчули на собі один з ефективних методів лікування та реабілітації за допомогою спеціально відібраних і навчених собак. Ці двоє коргі, Йорк та німецький боксер, знають, як легко йти на контакт.
Собаки навчені саме працювати з такими дітками. Це викликає у дітей позитивні емоції, радість. Вони прививати любов до тварин, до всього живого, щоб дітки розуміли, що собаці можуть бути боляче так само, як і людині, як і дитині. У дітей різні емоції. Одні дуже раділи і від радості не знали, куди їм і подітися, інші трошечки насторожено. А дітки різні, тому вони всі по-різному реагували, але всі дуже задоволені, всім сподобалося. І я думаю, ми далі будемо співпрацювати з цією організацією, будемо їх запрошувати і будемо впроваджувати в нашу роботу такі заходи більше і більше.
Каністерапія давно відома у світі. В Україні вона лише набирає обертів. Під час подорожей до інших міст улюбленців обов'язково супроводжують кінологи-каністерапевти. За словами директорки клубу собаківництва пані Ірини, порід, які взагалі не підходять для цієї роботи, дуже мало. Єдиних, кого точно не залучають, це цуценят. Починати готувати чотирилапих до такої місії можна з трьох місяців. Але робити це самостійно не варто, бо цим мають займатися виключно фахівці. Перед початком кожен песик проходить відбір.
Треба бути дуже орієнтовною на людину, дуже прагнути спілкування з людиною, з будь-якою незнайомою людиною. От. А потім проходить навчання, потім наші собаки здають іспити, і тільки потім вони отримують сертифікати, допускаються до роботи з дітьми або з дорослими. Каністерапія взагалі-то це психологічне розвантаження, реабілітація і допомога в стресових ситуаціях. І вона зараз потрібна, на жаль, не тільки діткам, а й дорослим, а діткам взагалі дуже потрібно, тому що ми зараз живемо в такий час, що, на жаль, стресу в нас дуже багато.
Така взаємодія з тваринами нормалізує роботу нервової системи, знижує рівень фізичного та психологічного стресу, артеріальний тиск, допомагає подолати тривожність і страх перед собаками. А для дітей з особливими потребами це не лише один із методів реабілітації, але й навчання, яке сприймається в ігровій формі.
Собака отримує дуже велике навантаження і великий стрес від самої роботи. Справа в тому, що собака повинна спілкуватися і спілкуватися в грайливій формі з абсолютно незнайомими людьми, з дітками. Тому перенавантаження у собак, да, дійсно дуже велике. Зараз ми приймаємо участь в спільному проєкті з організацією благодійним фондом Alps Resilience, яка займається психологічною реабілітацією, допомогою дітям в Київській, Житомирській і Чернігівських областях. Ми їздимо по цим трьом областям, по реабілітаційним центрам, по школам, по дитячим садочкам і займаємося такою психологічною допомогою нашим діткам.
Також кінологи разом з песиками завітали в один з білоцерківських дитячих садочків. Радості й тут не було меж. Загалом каністерапія чудово підходить для адаптації переселенців, родин загиблих захисників, малечі в дитячих будинках та людей, які відчули на собі жахи війни. Відмінно цей метод зоотерапії показав себе і під час реабілітації військових у шпиталях. Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.